Witam Was serdecznie na kanale Bulatochka Polska. Prezentujemy usługa Довіра. Prezentujemy ciągnik jednoosiowy weima WM1100D-6 i ciągnik jednoosiowy weima WM900M-3. Usługa Довіра. Ну і доброго дня, шановні наші глядачі. Звісно, вітаємо вас на каналі Bulatochka INFO в послузі Довіра. Як ви вже бачили, що ми починаємо іноді свої огляди Bulatochka polska. Ми відкрили своє представництво. Хто буде в Польщі, будь ласка, завітайте до нас, підтримайте нас, тому що якщо наш сервіс копіюють там, то чому ми не повинні бути там? Сьогодні в нашому ефірі, в нашій передачі Полтавська область. Тобто сьогодні Полтавщина замовляє собі ось такі надійні мотоблоки. І мені дуже приємно, що ось цей саме мотоблок син дарує своєму батькові як помічника. Ігор дарує Миколі ось цей помічник. А цей помічник замовляє собі Богдан, і також він поїде на Полтавщину, в місто Кременчук. Ну і, шановні, сьогодні буде цікаво. Сьогодні, я думаю, вам всім вже час прийшов обрати собі мотоблока. Сідайте, беріть собі каву, буде цікаво. Починаю вас знайомити з цими мотоблочками і, звісно, ми їх заведемо, протестуємо і покажемо комплектацію. Почнемо з нашої очаровашки. Це отаманша, це веймочка, це, як ви знаєте, горобчик, це мотоблочок, який не стрибає по земельній ділянці, а виконує всі роботи. І за серце у цього мотоблочка стоїть потужний двигун, бензиновий двигун від виробника WEIMA потужністю 7 кінських сил. Надалі від двигуна поєднується через ремені з коробкою, унікальною коробкою, яка має зменшений ряд швидкостей 3 плюс 1. Ну і встановлений вал відбору потужності. Ну і, шановні, це, звісно, WEIMA Deluxe WM900M-3. Це всіми кохана веймочка. Ось так вона виглядає. Богдан, це ваша веймочка. Йде на резинових колищатках 4х8, чавунний редуктор. Відразу за хвилинкою довіри давайте покажемо вам серійний номер вашого мотоблока.
точніше двигуна, і серійний номер мотоблочка. Мотоблок заправлений моторними мастилами, двигун влито мастило 10W40, в редуктор 80W90, є можливість регулювання руля на 360 градусів, піднімати вверх-вниз. Повітряний фільтр має 3 ступені очистки. Ви просили, щоб ми вам показали в комплектації, і ми це зробимо обов'язково. Дивіться, фрези, фреза розбірна, 24 шестигранник, дуже зручна, посібник, лієчка, керівництво. Ну і, звісно, ось такі йдуть диски захисту рослин. Ось так вони виглядають. Ось такі. Ну і ножі там. Це Weima 900M3 в оновленому дизайні. Ну, що залишилось? Залишилось завести її. Що ж це за мотоблочок? Звісно, ті, хто вже мають мотоблочок, будь ласка, в коментарях залиште свої відгуки. Ваші коментарі допомагають нашим наступним глядачам, підписникам обрати собі ось такі надійні помічники. Ну а я буду запускати веймочку. Тисну важіль ON. Надалі підходжу до двигуна, закриваю заслонку, відкриваю краник. Ну і так, ставлю нейтраль і запускаю. Прибрав заслонку, ставлю першу швидкість. Ну і дивіться, яка насолода мати мотоблок, за яким не потрібно стрибати по земельній ділянці. Тихенько-тихенько рухається. Так, задня, друга, ну і третя. Всі швидкості працюють. Коробка досить добре примикається. Ну і, звісно, я хочу ще показати, наскільки зручно. Бачите, ногою ось так і ось так. Не довключив, ось так. І назад. Для того, щоб мотоблочок зупинити, ось так. Богдане, ось ваша отаманша. Маю надію, вона стане надійним помічником на вашій земельній ділянці. Ну і плавно переходжу до подаруночка. Дуже приємно, що саме наш канал обирають наші підписники для того, щоб ось подарувати своїм батькам такого помічника. І саме сьогодні Ігор дарує своєму батькові ось цей мотоблочок Weima Deluxe WM1100D-6. Відрізняється він від Weima 900M3. Саме головне – це те, що він вже не ременний. Тобто тут стоїть унікальна коробка Weima 4+2. Ось покажи так оригінальність Weima.
Це коробка, яка має збільшений, зменшений ряд швидкостей. Це коробка, яка має вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності. Ну а за серце встановлений вже більш потужний двигун, бензиновий двигун потужністю 9 кінських сил. Повітряний фільтр також має 3 ступені очистки. Вже йде нога розблокіратор. Ось так. Тому мотоблочок і має назву WEIMA WM1100D-6 DIFF з ногою розблокіратором. Він йде вже на 12 колищатках, так більш потужно виглядає. Надалі від коробки йде такий руль Deluxe KM, йде бардачок. В ньому, звісно, щось є, тому що ви є нашими замовниками, у вас така святкова дата, ну і, звісно, ви є нашими підписниками. Ну і відразу давайте за послугою довіра я вам покажу серійні номери двигуна, тому що це саме головне – очікувати саме той мотоблок, який ти замовив. І ось так. Мотоблочок також пройшов передпродажну підготовку, заправлений моторні мастила в двигун 10W40, редуктор 80W90. Якщо будуть питання, скільки мастила влить, коли змінювати, будь ласка, наші менеджери бджолки завжди на зв'язку і завжди вам прилетять і допоможуть. Ну, а саме зараз, давайте перед тим, як запускати, хочу ще показати, що за проханням Ігоря ми зібрали фрезу. У вас фреза вже йде також розбірна, але на 32-му шестикутнику. Посібник, лієчка, ну і зіп. Ну і ще раз хочу показати. Ось так виглядає фреза, як ви бачите, 4 секції. Все добре. Ну і, звісно, в техніці WEIMA Deluxe завжди йдуть маркери в комплектації. Тобто і у вас йдуть ще ось такі маркери. Ось ваша комплектація. Ну а саме зараз цікаве буде це тестування, перевірка вашого мотоблочку. Дивіться, Микола, мотоблочок. Перед тим, як запустити, перевірили нейтральну швидкість. Тиснемо цей важель вниз. Надалі підходжу я до двигуна, закриваю заслонку і з першого разу запускаю. Зараз у мене зменшений ряд швидкостей. Вижимаю першу і потроху, дивіться, як слушно веде себе мотоблочок. Працюють розблокіратори. Ось так. Коли з'явилась ця коробка і з'явилась функція розблокування, мотоблоками стало ще легше працювати. І всі, хто не взяв, всі задоволені. Тим паче мотоблочок сучасний, мотоблочок надійний і дуже гарний подаруночок. Так, давайте збільшену, додам трохи обертів, щоб ви побачили різницю. Бачите, відразу На збільшених за мотоблочком приходиться бігти. Для того, щоб їхати назад, вижали щеплення, вижимаю реверс і рухаюсь назад. Ось так. Ну і для того, щоб мотоблочок заглушити, дивіться, ось цей стоп двигуна відпустили. І ось так. Ось такі чудові мотоблоки сьогодні поїдуть на Полтавщину для Богдана і Миколи. Ну і ще раз хочу нагадати, що дуже приємно, що наші підписники обирають цей слушний сервіс «Довіра» і за допомогою цього сервісу дарують подарунки своїм батькам або дружини дарують своїм чоловікам. Ну і звісно, ви є нашими підписниками, обов'язково оп, є! Від нас йдуть ось такі подарунки. Ось така бонусна картка, картка клубності, картка лояльності, на яку накопичуються бали, списуються бали. І є можливість потім змінювати або на логістику, або на інструмент, ну або на якусь знижечку. Від локації «Мій інструмент» ви отримуєте ось такі чудові перчаточки для того, щоб, як я кажу, ще міцніше тримати свого помічника. Ну і для вас, Богдане, також картка, bulatochka, на яку накопичуються бали. І ми маємо надію, ми ще до війни хотіли це зробити, по серійним номерам карток буде зроблений розіграш. Але подивимось, якщо буде у нас час, ми це обов'язково зробимо для того, щоб порадувати своїх підписників, наших українців. Ну і, звісно, ось такі перчатки для того, щоб також міцно тримати свого мотоблок. Ну і в кінці огляду ми обов'язково дякуємо Збройним силам за те, що надають можливість нам ось так ось вільно і спокійно знімати чудові огляди про українську техніку, про український сервіс, тому що нас копіюють. Як ви вже бачили, що ми починаємо іноді свої огляди «Bulatochka polska». Ми відкрили своє представництво. Хто буде в Польщі, будь ласка, завітайте до нас, підтримайте нас, тому що якщо наш сервіс копіюють там, то чому ми не повинні бути там? Дякую, що ви з нами. Буде дуже багато контенту, європейського контенту, тому залишайтесь з нами. До побачення в наступних оглядах.